Розпочну презентацію гібридів лінійки Clearfield виробництва компанії Май Агро із гібрида, який вже більше семи років компанія Агросвіт продає на Україні, це гібрид Армада. Я би сказав, що це гібрид, який перевірений часом. Я думаю, якщо він не користувався попитом і не мав би такі результати, які виробники отримують у себе на полях, я думаю, він би сім років не протримався на ринку. Це середньо е, ранній гібрид. Період вегетації десь сто десять — сто дванадцять днів. Гібрид е, придатний до вирощування за системою Clearfield. Але мені якось ближче поняття таке, як чисте поле. Тобто це поле, на якому немає бур'янів, немає проблем, що на момент збирання треба додатково очищати зерно, треба нести затрати навіть на перевезення тих е, домішок, які прибираються на грязних полях. Значить, висота рослини десь сто п'ятдесят — сто сімдесят сантиметрів. Е, форма кошика випукла, середнього розміру. Кошик напівнахилений, тобто волога в ньому збиратися не буде, якщо осінню ви матимете обільні, ну, великі опади. Насіння в центрі кошика виповнене. Гібрид стійкий до стресових умов, тобто посуха, високі температури, висока сонячна активність. Завдяки цим факторам ми втрачаємо багато врожаю, просто не добираємо. Враховуючи, що цей гібрид має високу натуру зерна, близько чотириста — чотириста десять грам на літр, маємо виповнену шапку, маємо чисте поле, немає конкуренції від бур'янів, ми матимемо нормальний врожай. Оптимальні норми висіву по зоні степу п'ятдесят дві — п'ятдесят три тисячі на гектар. Лісостеп можливо збільшувати норму висіва до шістдесяти тисяч. Хотів би ще відмітити, що даний гібрид не вибагливий до ґрунту. Тобто він зможе себе реалізувати навіть на низьких агрофонах. Цей гібрид характерний тим, що має досить таки велику листову поверхню, яка в, під час великої, ну, сонячної активності здатна закривати ґрунт від прямих сонячних променів. І ми зможемо уйти від такого, як ґрунтова посуха. Коли вологи немає на глибині двадцять-тридцять сантиметрів, коренева система, яка швидко розвивається, забезпечує рослину вологістю.
Хотів би сказати, що завдяки всім цим факторам цей гібрид високоврожайний. І це дійсно результати підтверджені часом.